Як повинен вчинити водій білого автомобіля, якщо він виїхав на перехрещення проїзних частин на сигнал світлофору, що дозволяє рух? Дивимось. Водій білого в'їхав на зелений і по ходу руху нього очікує червоний світлофор. Треба йому зупинятися або може проїхати без зупинки. Правило: якщо на путі руху буде світлофор без лінії стоп або біла ознака стоп місця зупинки на заборонений сигнал світлофора, то водій на цей світлофор не реагує. Тобто тут він проїжджає без зупинки. А от якщо буде така ситуація, от ми бачимо, в'їхав на зелений і по ходу руху світлофор, червоний, лінія стоп. Отут треба зупинитися на заборонений сигнал. Тобто на цьому малюнку ми не реагуємо на червоний, тому що немає лінії стоп, ми завершуємо проїзд. А на цьому реагуємо і зупиняємось.